Це ми посадили сорт Маравілла ремонантної малини того року тільки. Це ще молоді саджанці, ось він радок. Тому я тут посадила ось біля нього ще кабачки, а тут була цибуля, це ми звідси зібрали, я її побризкала вже із косиця. Ось, а це вона вже цвете. Ми посадили та й ось густенько, щоб вона зразу швидко заросла. Того року це вона була посаджена осінню. Якщо я не помиляюся, десь в жовтні місяці в кінці чи на початку листопада. Вже так, вже перед самими заморозками. Ось, йде до самого низу 100 метрів. Це ремонантний сорт. Ось такий він вже великий виріс. З весни зараз і вже осінню можна <laughs> навіть сказати, можна збирати як з цілого ось рядка буде.